Добрий день, шановні діти! Сьогодні тема подовження приголосних звуків. Подовження – це коли довго вимовляється звук, а на письмі пишеться дві букви. Коли у нас подовжується, запам'ятайте, в іменниках хто що середнього роду, якщо у нас має слово закінчення «я». Ну і в будь-якому відмінку цей середній рід з закінченням «я» між двома голосними буде мати подовження, а на письмі дві букви. Життя. Воно моє, середній рід, буква Т знаходиться між двома голосними. Отже, вона подовжується. Якщо ми це слово поставимо в інший відмінок, наприклад, у житті, знову у нас відбувається подовження, тому що буковка И, О, Т знаходиться між двома голосними И і І. І от похідне від нього слово, прикметник, ну, запам'ятайте, життєвий, миттєвий, суфікс «єв», там також буде відбуватися подовження. Буква знаходиться між двома голосними. Те саме, якщо у вас буде «ів», почуттів, між двома. Речення між двома, середній рід на «я». У реченні між двома голосними, дві букви. Але якщо я скажу багато речень, все пишеться одна. Чому? Тому що буква Н не знаходиться між двома голосними. Як і в слові щастя. С, Я. Отже, пишеться одна Т. В іменниках середнього роду на Я ми пишемо між двома голосними дві букви. В іншому відмінку, навіть в похідних словах, отже, ми пишемо дві букви між двома голосними. Якщо між приголосною і голосною, ми пишемо одну букву. Буква не подовжується. Але є нюанс. Якщо у вас маленька істота, подвоєння немає, хоча це буде середній рід між двома голосними. Щеня, кошеня, дитя, лелеченя тощо. Наступне, знову у нас подовження відбувається в іменниках жіночого роду, але тільки в одному відмінку, ким чим в орудному, в іменниках жіночого роду третя відміна. Що таке третя відміна? Це нульове закінчення, жіночий рід з нульовим. Сіль, піч, жовч тощо. І от тут ми ставимо в орудний відмінок ким чим, закінчення буде ю, і якщо приголосний знаходиться, як і в попередньому правилі, між двома голосними, ми пишемо дві букви. Сіль ким чим, сіллю, дві Л, тому що і, ю між двома. Піч ким чим, піччю між двома.
Але жовч у нас, коли ми ставимо в орудний відмінок жовчу, в, ю, буковка Ч не знаходиться між двома голосними. Отже, запам'ятайте, іменники середнього роду, орієнтир закінчення я між двома, і ким чим орудний відмінок третя відміна жіночого роду, лише в одному відмінку, між двома голосними ми пишемо дві букви, між однією – ні. Але запам'ятайте, буква «щ» не подовжується. Отже, не хворощу, пригорощу ми пишемо одну букву, хоча вона ким чим, це жіночий рід, між двома голосними, але буква «щ» не подовжується, тому що «щ» і так дає два звуки. А також не подовжуються губні і «р». Матір'ю, любов'ю. Тут р, в знаходиться між двома голосними, але не подовжується. Після губних, нагадую, мавпа був і р, ми пишемо апостроф матір'ю, любов'ю. А також у нас є слова жіночого роду, вони на перший погляд закінчуються на я, але це жіночий рід. А жіночий рід у нас не подовження не буде в першій відміні. Кутя, попадя, клуня, княгиня, ну, наприклад, і далі, і так далі. Ми тут подовження, тому що у нас подовження відбувається лише в середньому роді на я, а це іменники жіночого роду. Отже, кутя, попадя, клуня, княгиня, я не знаю ще які, ми подовження тут не відбувається, тому що подовження відбувається на я тільки в іменниках середнього роду між двома голосними. Я говорила, що подовження відбувається в іменниках, але є у нас дуже схожі слова попід тиню, попід віконню, зрання, спросоння, навмання. Це не іменники. Вони також закінчуються на я-ю, але я-ю в цих словах буде суфікс, і це будуть прислівники. Запам'ятайте ці прислівники, в них також відбувається подовження. Попід тиню, попід віконню, зрання, спросоння, навмання. Але є слова, які треба запам'ятати, вони не підпорядковуються правилам, отже, будемо вважати, вони є винятками, але подовження в них відбувається. Всі слова, які утворилися від слова Ілля. Ілля, Ілліч, Іллівна, Ілленко. Пишемо дві «Л». Всі слова, які утворилися від слова суддя. Суддя, суддівство, ну і в інших формах дві «Д». Рілля – це жіночий рід, ми пишемо дві «Л». Хоча я тільки що казала, що в жіночому роді на «я» нема подовження, а от в слові рілля є.
І слово лє. Ляти, зіляти, виляти, лю буде писатися дві ли. Ну, якщо після Л буде стояти буковка И твердо, лити, ні, подовження не буде. А от якщо після Л буде Є, Я, Ю, то ми подовжуємо слово лє, ляти, зіляти, переляти, виляти, лю і так далі. І ще одне слово стаття. У всіх відмінках буде відбуватися подовження, хоча це жіночий рід, але відбувається подовження, крім родового відмінка множини. Статей, ей. Тобто, якщо слово стаття закінчується на ей, це родовий відмінок множини, ми пишемо одну букву статей. А от стаття, статтею і так далі, статтями буде писатися дві Т. Давайте спробуємо вставити. Закінчується слово вірністю на Ю, але буковка Т не знаходиться між двома С, Ю. Пишеться одна Т. Повістю також не знаходиться між... А, тут повінню, вибачте, повінню, помилилася, повінню. Ми пишемо дві Н, тому що між двома голосними І, Ю. Осінню також між двома голосними І, Ю ми пишемо дві Н. А от слово величністю С, Ю ми пишемо одну буковку Т. Те саме якістю пишемо одну буковку Т. І так далі. Отже, думаю, ми з вами повторили подовження в українській мові. До наступної зустрічі!